Е, Скажіть, будь ласка, чому саме в зимовий період е, ну, найбільше така увага приділяється до водойм наших?
Е, увага до водойм і до правил поведінки на водоймах, до безпечних правил поведінки приділяється не тільки в зим-, зимовий період, а й на протязі всього року, а особливо в зимовий період. Тому що е, погода мінлива, кожен день міняється температура, то відлига, то приморозить і так, і таке інше. І е, вода покрита снігом, покрита льодом, і це створює свою таку небезпеку, особливо для любителів зимної риболовлі, а також для дітей, для інших категорій населення, які полюбляють відпочивати на водоймах.
Е, Скажіть, будь ласка, чи є в нашій області цієї зими якісь випадки, е, які б мали трагічний якийсь? е,
Наслідок, на щастя, поки що в нашій області на сьогоднішній день не зафіксовано ні одного трагічного випадку, але на протязі п'яти останніх років ми маємо п'ятнадцять фактів загибелі рибалок на водоймах під час зимової риболовлі. Ну і е, <clears throat> що саме небезпека таїться в тому, що е, вроді лід покритий, води не видно, значить сніг накриває е, шар льоду, і люди, можливо, не усвідомлюють небезпеку, е, перебуваючи на льоді. Початку, що треба пам'ятати? Лід має два прошарки. Перший прозорий, перший, перепрошую, каламутний білого кольору, другий прозорий міцний. Значить, товщину льоду треба випробовувати тільки після того, як ми зняли товщу першого шару льоду, тобто міцного шару льоду. Є спеціальні пристрої, в рибалок це є пішня, це наконечник із палиця з наконечником і з відмітками, з відмітками в метровій, кажуть, системі одиниць. Значить, вважається, що для одинокого бувальця на льоду безпечна товщина другого шару льоду, підкреслюю, не менше сім сантиметрів. Якщо це йде декілька людей, значить і для переправи рекомендується мінімальну товщину льоду. Мінімальна товщина повинна бути не менше дванадцяти сантиметрів. Ну, а вже для масового катання, для масових розваг і, і так далі, для масової кількості людей, які безперешкодно можуть відпочивати, На льоді, значить, така ширина повинна бути не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Значить, перша небезпека в тому, що лід саме слабший в місцях з'єднання між берегом і початком водойми. І потім от ми знаходимося на тому місці, де проростає очерет, проростає трава і так далі. Там, де з-під, з-під льоду, з-під снігу виглядають отакі рослинності, водяні рослинності, які постійно підтримують свою, як кажуть, свою здатність на протязі цього року. От саме в цьому місці, де ми знаходимося, є сама більша небезпека, в принципі, візуально подивившись на все озеро, зони відпочинку міста Надвірної. Також треба пам'ятати, переправляючись, у нас люди постійно хочуть скоротити собі довжину проходження чи потрапляння з одного місця, з одного місця в інше місце і використовують лід. Значить, треба пам'ятати, що <clears throat> треба пересуватись по льоду вже в провірених маршрутах. Відстань між людьми повинна сягати не менше п'яти метрів. Значить, і коли міняється погода особливо, то перше, ніж ступити на лід, а коли немає нікого поблизу, треба провірити міцність льоду. Міцність льоду провіряється ударом підручного якогось засобу, а не, перепрошую, ударом ноги. Тому що якщо ми будемо ударом ноги перевіряти, то потім будемо пересвідчуватись, як ми засвоїли перше правило, те, що ви тільки що почули. Значить, якщо ми почули тріщини чи піднімання води на лід і так далі, негайно повертаємося назад, не заходивши на лід, і шукаємо більше інше, інше більш безпечніше місце.
От скажіть, будь ласка, якщо вже рибак знаходиться десь посеред озера і почув тріск леду, е, скільки приблизно в нього часу є для того, щоб відійти з того місця? І яка відстань є більш-менш безпечною?
Я би для любителів, як ми зараз говоримо, зимової юшки, рекомендував облаштовувати місця риболовлі ближче від берегу, не заходити взагалі на середину озера або ще більше за середину озера. Тому ж завжди треба пам'ятати, що в разі чогось непоправного треба повертатись назад і сам самого себе в перших, на перших секундах, хвилинах самого себе рятувати. Значить, і е, Е, Тому що, значить, ну, коли вже сталося таке непоправне, він чує тріск льоду під ногами, перше, що треба собою просто опанувати. Не впадати в стан якоїсь паніки, в стан безпомічності і так далі. Завжди пам'ятати, що дуже багато людей попадали під лід і врятовувалися, тим паче врятовувалися. Нема безвихідних ситуацій. Коли ви вже дійсно проломилися під товщою льда, льоду, вам треба зразу широко розкинути руки і заспокоїтися, заспокоїтися, оцінивши візуальну ситуацію, після того грудьми, наповзаючи на крайки льоду, постаратися вийти із ополонки по черзі, допомагаючи собі поштовхом однієї, а потім іншої ноги. Після того треба перекотитися в, те, в тому напрямку, звідки ви прийшли, і поступово повзти по льоді, широко розставляючи руки, ноги, значить, по черзі можна, значить, даватися до підручних засобів, якщо є під руками дошка, є і фанера, кусок, інші засоби, які збільшують площу опори на воді. І, і в тому напрямку, звідки ви прийшли, в тому напрямку плавно повертатися назад, переповзаючи по льоді. Коли вже дійсно ви переконалися, що ви виповзли на більш безпечну ділянку, після того ні в якому разі не біжіть по льоді. Постійно не відриваючи підошв від льоду, плавними рухами поступово, спокійно повертаєтесь на берег. Якщо це вам вдалося, то тільки на березі ви шукаєте термінове місце для зігріву. Але коли ви перші часи не можете нічого вдіяти, не можете нічого, у вас нічого не виходить, волайте про допомогу. Волайте про допомогу, просіть допомоги і так далі. І в такий спосіб, знаючи такі елементарні заходи безпеки, елементарні заходи самопорятунку, дуже багато людей врятовували собі життя, ну і, звичайно, врятовували життя своїм сусідам і так далі, ну і тим, хто потребував в даний момент.
А якщо ви бачите, що от хтось потрапив у біду на озері, яким чином помо- допомогти, щоб самому не потрапити в халепу?
Допомагаємо таким чином, якщо в нас є, немає рятівної мотузки, вона повинна бути довжиною не менше дванадцяти-п'ятнадцяти метрів, значить, шукаємо на березі або гілку, або кусок дошки, або інший підручний засіб, або розстьобуємо ремінь, шарф і так далі. Після того в напрямку, значить, Підходимо ближче до потерпілого в тому місці, де це нам дозволяє. Якщо вже ми бачимо за, допустим, метрів п'ятнадцять-двадцять до потерпілого, лід уже втратив свою міцність, так само лягаємо на живіт і повзки підповзаємо до потерпілого. За три-чотири метри до потерпілого, ближче не потрібно, три-чотири метри подаємо той рятівний, рятівну мотузку, чи шарфик, чи ремінь, чи ще щось. Не ближче трьох-чотирьох метрів. В противному разі таких е, потерпілих вже буде двоє, можна сказати. Після цього ми плавно, е, людина, яка ну, має певні навики рятування людей, і люба пересічна людина, бачачи потерпілого, він піймався за кінець мотузки, старатися його заспокоїти і дати йому якісь такі рекомендації, щоб він вам допомагав самому рятуватись, а не навпаки затягував вас в ополонку разом з собою. Розумієте? Вам треба сказати, розстав широко руки, нахилися вперед, відштовхуйся по черзі ногою, підніми одну, другу ногу від краю льоду, наповзай грудьми і старайся, тримайся другою рукою за мотузку чи за той підручний засіб, який ми йому дали.
Якщо вже вибрались із води, як можна відігрітись?
Відігрітися треба, значить, шукати тепле приміщення. Шукати тепле приміщення, якщо рятувальник має одяг відповідний, хоч на собі, значить, то він може поділити, знявши з себе куртку, знявши інший одяг, накинути на потерпілого чи на того, що потребував цього. Ну і після того можна шукати тепле помешкання, після якого ми, значить, обтираємо, знімаємо одяг і передіваємося в сухий одяг, якщо такий буде. Але в будь-якому випадку нам треба після того вже терміново думати, як зігріти того потерпілого. Значить. Ну і, звичайно, вже в оселі там і гарячий чай, і так далі, і тому подібне, але я звертаюся, що перше його треба як і на початку заспокоїти, так і після того заспокоїти. Якщо обмороження вже дійшло до якихось таких рис, що він не може сам відновити температуру тіла, чи в нього свідомість вже не, не в нормальному стані, тоді, тоді треба визвати лікаря, які бригада швидкої, тоді всі, всі належні заходи прийме для того, щоб надати допомогу. Ну, я хотів обов'язково звернутися до риб, любителів риболовлі і так далі, і до батьків, і до дітей. Значить, завжди пам'ятайте, що вода то є Засіб, який оздоровлює, вода є засіб, на яких, на якому можна і відпочити, і оздоровитись, і поправити своє здоров'я, але коли нехтувати елементарними правилами безпечної поведінки, вона є, вона приносить і, і наслідки, які непоправні наслідки після того. Я також звертаюся до риб, до рибаків, які от діти, бува, розчищають собі місце для, це, для гри на, на ковзанах і так далі, для гри в хокей. І вже на розчищеному місці діти пішли, рибаки заходять і пробивають собі лунки. Накриває сніг оці лунки, діти знову приходять на те саме місце і попадаючи вже в лунки або ще. І рекомендую рибакам, значить, пробивати лунки не на переправах, не на місцях дозвіллях, а мати свої якісь безпечні місця риболовлі і, і таке інше. Якщо притримуватись таких елементарних правил, тому, то можна уникнути різного роду фатальних наслідків, нещасних наслідків. Хотів би і до батьків звернутися також, щоб вони дійсно знали, куди діти ходять, знали місце, де вони проводять своє дозвілля, і до викладачів освітянських закладів, які особливо в цей час, в зимовий час, в зимово-весняний час постійно нагадували дітям про, про ці основні правила безпечної поведінки на водоймах.